Важлива подія у науковому житті.
Роботу в тилу.
На базі Карпатського національного університету імені Василя Стефаника відбулася ювілейна міжнародна конференція з фізики і технології тонких плівок та наносистем.
До нашого колеги Василя Михайловича Рудиша. Хвилиною мовчання згадати всіх цих і ще маленькі хлопці підготовку волонтери, як кажуть, дорогу.
В офлайн чи онлайн форматі свої доповіді представили сто сімдесят дев'ять дослідницьких колективів із багатьох країн.
Світі, але також маємо велике майбутнє для
Є представники двадцяти дев'яти університетів України, двадцяти одного інституту Національної академії наук України, а також представники двох науково-виробничих компаній. І крім українських організацій, зареєстровано для участі е, вчених з тридцяти шести університетів із сімнадцяти країн. Е, справді чудовим для нас є те, що конференція з року в рік е, розширює кількість учасників з різних закладів світу.
Професор Київського інституту фізики Петро Смертенко зазначає, такі конференції дозволяють поділитися досвідом, закріпити знання та обговорити важливі теми на міжнародному рівні. А ще це надзвичайно корисна подія для молоді.
З нами аспіранти приїхали з нашого інституту, вони набувають досвід виступів, досвід е, спілкування з людьми, ну, як зараз кажуть, досвід комунікації. Ну, і це важливо, особливо для молодих учених, бо у мене досвід такий є, на щастя. От. Ну, і, і треба його передавати. От тут майданчик якраз для того, щоб такий досвід передавати.
підготовки.
Виконуючий обов'язки ректора Карпатського національного університету Ігор Цепенда запевняє, конференція стала тією подією, яка, окрім науки, несе у світ важливу інформацію про університет, Івано-Франківськ та Україну.
Ця конференція і ваша участь, які бачать мету, знають, як до неї йти, свої науки, природничих наук. Саме російська агресія ще раз засвідчила про те, яке значення для оборони, для безпеки країни мають природничі науки. Ми впродовж цих років докладаємо чималих зусиль для того, щоб зміцнити ці школи. Міжнародний науковий центр «Обсерваторія» на горі Піп Іван, який сьогодні вважається найвищим високогірним об'єктом України, має вже можливість в наступному році повноцінне функціонування астрономічної обсерваторії.
Конференція поєднала не лише наукові секції, а й низку спеціальних заходів, у тому числі для молодих вчених.
Ще один фактор, який ми вчимося використовувати, це доктор Пау Лю з Інституту Південно-Східної.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».